Чи дійсно Європа втомилась від українців? Невже тимчасовий захист наших воєнних біженців стає тягарем для європейських країн? Я зараз на шляху до Німеччини. Збираюсь особисто про все дізнатись і показати вам. Поїхали!
Вони залишили квартиру, наче свині. Я собі подумала, чи дійсно це біженці?
Захочуть відправити українців назад?
Так, вони про це офіційно кажуть.
Взагалі я ніде не працювала.
Друзі, усім привіт! Мене звати Соня Адамська, і на моєму каналі «Ми не вдома» ви знайдете чимало корисних роликів про умови життя українців у багатьох країнах ЄС. Я особисто зустрічаюся з усіма нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію з перших вуст. Тож, якщо ви ще й досі не підписані на мій канал, підпишіться, аби не пропустити мої наступні відео. Обіцяю, вам буде цікаво та дуже пізнавально. Отже, до суті. Українці набридли, не працюють, живуть за рахунок наших податків. Таке усе частіше я читаю у коментарях європейських пабліків. І справді, щось подібне час від часу я чую саме від поляків, німців, нідерландців у бік українців, які тимчасово живуть за кордоном. Але чи дійсно це масове явище у Європі і які цьому причини? Давайте розслідувати разом. Отже, загалом українська тема зазвичай на перших шпальтах німецької преси. Але тут переважно розповідають про ситуацію на фронті, російські обстріли наших міст та військову допомогу Україні. Про наших біженців у Німеччині медіа говорять менше, проте дуже регулярно. Ось, приміром, німецький канал ВДР провів ґрунтовне дослідження, скільки грошей дають нашим громадянам щомісяця від уряду Німеччини. Про конкретні суми я скажу вам трошки пізніше, а от цікаво, що у публікації ВДР особливо підкреслено, що фінансова допомога українцям вище, ніж та, яку отримують біженці з інших країн. Що ж, можу тут лише сказати, що загалом українці дуже вдячні німецькому уряду і німцям, але не всі.
Hallo, unsere Helena, wie vermisst. Alles gut? Alles gut. Ich habe viele, viele Nachrichten.
Я зустріла цю дивовижну пані у містечку Золінген на заході Німеччини. З перших днів повномасштабного вторгнення фрау Хелена допомагала українцям чим могла. І їжею, і одягом, словом, всім, що було необхідно людям, які тікали від війни.
Ich habe damals, als der Krieg begann im März, Habe ich gedacht, ich habe drei Töchter und alle haben Kinder.
Тоді, після початку війни, я подумала, у мене три дочки, в них в усіх є діти.
Ich habe gedacht, wenn meine Tochter jetzt fliehen müsste mit dem Baby und würde in der Turnhalle oder in der Fabrik wohnen, das wäre ja furchtbar.
Я подумала, якщо мої доньки тікали б від війни і залишилися без даху, це жах. Я була рада сказати родинам: приїздіть до мене, я дам житло для вас і ваших дітей.
Ich würde mich freuen, wenn eine Familie sagen würde, komm zu mir, schlaf bei mir.
Ось вам їжа, ось вам плита, щоб готувати, холодильник, чиста ванна кімната і ліжко.
Ich gebe dir ein Zimmer für dich und dein Kind und du bist in Frieden. Du hast was zu essen, du hast einen Ofen zum Kochen.
Все необхідне.
Зрештою, вона поселила дві родини біженців у власній квартирі, але згодом про це дуже пошкодувала.
Ich war so lieb zu den Familien, es war so ein schlechter Abgang. Die sind alle weg und ich muss sagen, ich bin sehr froh, dass sie weg sind.
Я так любила ці родини, а вони так погано зі мною вчинили і пішли. Але я хочу сказати, що я дуже рада, що вони пішли, і дуже розчарована знайомством з ними.
Ich war so traurig, weil gerade die Luba, du hast sie ja kennengelernt, ne? Die hat die Wohnung verlassen wie ein Schwein.
Вони залишили квартиру, наче свині.
Und das tut mir so weh, weil ich 3000 Euro Wasser bezahlt.
Це так болить мені. Я мала сплатити 3000 євро за воду. Я не знаю, що треба було робити з такою кількістю води.
Ich weiß nicht, was sie mit dem Wasser Ja, und die anderen, die sind nach Wien gefahren, nach Amsterdam gefahren, nach Paris gefahren, nach Brüssel gefahren.
Вони їздили у Відень, Амстердам, Париж, Брюссель. Я собі подумала, чи дійсно це біженці, чи просто шукають собі тепле містечко.
Dann habe ich manchmal gedacht,
Але ця сумна історія не змінила ставлення цієї жінки до біженців. Нині у квартирі фрау Хелени живе героїня одного з моїх сюжетів – українка Наталя, разом з дітками та своєю мамою.
ne, es war leider schade, muss ich sagen.
Я дуже рада, що ви не такі українці, яким я допомагала до вас.
Und deswegen freue ich mich auch, dass ihr nicht so <laughs> seid.
І справді, серед наших громадян за кордоном, так само як і будь-де, трапляються різні люди. Через непорядних українців тінь падає на всіх і псує громадську думку. Звідси соціальна та економічна напруга серед європейського населення. І ось на цьому фоні нещодавно Євростат оприлюднив шокуючі, як на мене, дані. Німеччина різко видалила з реєстру майже чверть мільйона українців, що перебувають під тимчасовим захистом. Уявіть собі, понад 200 тисяч громадян України у Німеччині. Куди вони всі зникли? Я приїхала до Франкфурта. В українському координаційному центрі мені пояснили ймовірні причини.
Так, дійсно, особливо після першого року, так, 2023, багато людей поверталось, тому що там батьки дітей, там чоловіки, там родини залишились. Так, і це, звичайно, коли є куди повертатись, то люди повертаються, бо рідна домівка – це рідна домівка. А є такі ситуації, ну, дійсно, це пов'язано з нормальним процесом, так скажімо, людина працювала, і тепер треба переходити на нормальні відносини з роботодавцем і дійсно переоформлюють документи, це нормально. Тобто це і не з боку Німеччини, і не з боку українців щось не так, це абсолютно нормальний процес.
Днями газета Neue Osnabrücker Zeitung повідомила, кількість біженців у Німеччині оновила історичний максимум – майже 3,5 мільйонів. Третина з них – українці, майже 1 200 000. Хочу нагадати вам розмір допомоги нашим громадянам від Німеччини. В середньому 500 євро на дорослу людину та 300-400 євро на дитину. Якщо порахувати грубо, Німеччина щомісяця видає українцям на життя близько півмільярда євро на місяць. Але сюди плюс медичне страхування, плюс житло, опалення та гаряча вода, які теж, до речі, сплачує держава. Ну що ж, допомога доволі суттєва. Ймовірно, тому німецькі політики заговорили про скорочення грошей та працевлаштування українців у Німеччині. Мовляв, досить сидіти на соціальних виплатах. Моя героїня Марія приїхала з Дніпропетровщини, живе у німецькому містечку Ган-Мюнден вже третій рік. Не працює, має двох чарівних доньок. Одна з них – дитина з особливими потребами. В Україні Марічка отримала диплом вчителя.
Ну, нас же ж в джоб-центр постійно викликали і запитували, ким ти хочеш, які в тебе там є дипломи, ким ти хочеш тут працювати. І я розмірковувала над тим, щоб працювати тут по професії, тому що в Україні, так як за станом здоров'я дитини я була по догляду за дитиною, і я там не працювала по професії. І перший час взагалі я ніде не працювала.
Марічка разом із родиною мешкає у житлі, що їм здає в оренду пастор місцевої церкви Хеннінг Доберс. Небайдужі німці віддали українцям під квартиру весь останній поверх будинку. Обидві родини живуть понад 2 роки разом. Питаю у пана Хеннінга, як йому українські сусіди? Are they tired of Ukrainians or they still have a lot of patience to accept the families here?
Чи втомилися німці від українців, чи є в них досі бажання підтримувати українські родини тут?
I think we still have a lot of patience, but it depends if they want to be a part of our society and if they want to learn German also.
Я вважаю, нічого не змінилося. Українці хочуть бути частиною нашого суспільства, вчити німецьку, хочуть тут працювати.
Чи помічаєте ви, що
What do you see with your own eyes?
Yeah.
українці працюють, вчать німецьку, як ви сказали?
When you see Ukrainian families, how do they Do they learn German? Do they integrate? Do they go to work?
Yes, I think so.
Так, звісно, особливо діти, з ними простіше.
Especially the kids. The kids are complete easy.
Я думаю, дітям дуже важко буде повернутися в Україну.
Maybe especially for the kids, it will be very difficult to come back to Ukraine, maybe.
Якщо люди приїжджають, стають частиною суспільства, вчать німецьку, то немає жодних проблем.
Because now they have roots here and friends. Maybe this is a little bit difficult for their souls.
Навпаки, вони нам дуже потрібні, особливо робоча сила.
But when people come here and we need them.
Люди, що можуть виконувати фахову роботу, вони нам потрібні.
You think there are a lot of opportunities for Ukrainians to get a job in Germany,
Ви вважаєте, що тут є багато можливостей для українців отримати
Yes, of course.
even without or very low level of German
роботу, навіть з низьким рівнем знань мови?
I think the level A2 is good.
Я
is fine.
I think this is okay.
вважаю, рівня А2 цілком достатньо.
When you are a carpenter or so, it's complete easy.
Коли вони вийдуть на роботу, вони в процесі все довчать.
And when you're going in You're learning by the way.
Марія має рівень мови B1. Це вище, ніж той, про який каже пастор, але влаштуватися на роботу, навіть знаючи мову, не так вже й просто.
То тут хотіла б працювати в цій сфері, хотіла б спробувати, але я розумію, що для цього потрібно, ну, як щонайменше, це рівень C1, це рівень мови. По-друге, треба визнати свої дипломи. І по-третє, треба знайти місце для працевлаштування.
А це вже Австрія, передмістя Грацу. Пастора місцевої церкви Фейрі Бергера уже давно знають як українського волонтера. Він розселив тут по квартирах десятки родин з України, а також допомагав нашим воїнам у відновленні після поранень. Бергер поруч з українцями з перших днів повномасштабного вторгнення.
I read in the social media that Europe is tired of Ukraine.
Я читаю в соцмережах різні думки. Перша – Європа втомилася від українців та хоче відправити українців додому.
That Europe wants, there are two opinions. First, Europe is tired of Ukrainians and European countries, they want to send back Ukrainians home. The second opinion is that some of Ukrainian countries want to keep Ukrainians.
Друга – навпаки. Деякі країни хочуть українців втримати у себе, інтегрувати їх.
They want to integrate them.
Що ви думаєте з цього приводу?
What is your opinion about Austria?
Австрія втомилася від українців чи навпаки?
Because you are from here. So is Austrian tired of Ukrainians or Austrian wants to keep Ukrainians?
This situation is very, very difficult because of media and all this situation, political situation, really politicians want to get them out.
Ситуація дуже і дуже складна. Політикам нині важко в ній розібратися, однак ми в нашому суспільстві взагалі ніхто не обговорює, чи втомились ми від українців.
And this is also in Germany. It is more increasing. But till now, really in public, in media and so on, about Ukraine, nobody's saying this.
Це не є масовим явищем. Звісно, може бути проблемою те, що нині, приміром, в Австрії відбуваються вибори, і ми маємо дуже сильні праворадикальні партії.
Nobody says. And we also have a very... Huh?
Okay, what they say? What do they say?
І що вони кажуть?
Yes.
Or get out.
Забирайтеся додому?
Not yet. Also not in election.
Не зараз.
Of course, if they come to rule Austria, this can increase.
Зараз тільки вибори. Але якщо вони прийдуть до влади в Австрії, то проблема може з'явитися.
Вони захочуть відправити українців назад?
To send in Ukrainians back.
Так, вони про це офіційно кажуть.
That it is officially said.
Звісно, невдоволення серед європейців щодо українців є. Варто лише почитати місцеві соцмережі.
В орендованому будинку, де живе моя родичка, українська родина біженців з двома дітьми їздила на тритижневу відпустку в Україну. Власне, цікаво, як це розуміти? У нас в Баварії я бачу тільки Порше, БМВ і Мерседеси з українськими номерними знаками і без жодних слідів від куль. У нас своїх проблем вистачає, щоб перейматися. То відправте його в суперклініку в Берліні за гроші німецьких платників податків. Вони вилікують все.
Але при цьому не варто забувати про російських пропагандистів, диверсантів та ботоферми, які успішно діють у Європі. Щодо ставлення європейців і так званої втоми, скажу від себе особисто, з проєктом «Ми не вдома» я об'їздила понад 2 десятки країн Європи і завжди зустрічала лише теплих, щиросердних та завжди готових на допомогу німців, австрійців, французів та італійців. Словом, уся Європа досі з нами і всіх нас підтримує. Чи втомилися європейці від мільйонів українських біженців у Європі? І якими можуть бути наслідки цієї втоми? Друзі, поділіться вашою думкою у коментарях. На каналі Соня Адамська «Ми не вдома» ви знайдете ще багато корисної інформації та репортажі з багатьох країн Євросоюзу. Тож не забудьте підписатися та поставити свій лайк. З повагою, ваша Соня.